На щастя, не справдилося. По полудню двадцять шостого жовтня знімальна група телеканалу ГОК отримала повідомлення від своїх джерел щодо ймовірної пожежі в загальноосвітній школі номер шість. По прибуттю на подвір'ї навчального закладу ми побачили, як учні та вчителі залишали будівлю. Втім, якоїсь суттєвої паніки не спостерігалося. У свою чергу адміністрація ЗОШ номер шість із здивуванням одразу сповістила про те, що ніякого займання не було, але ж пожежні машини дійсно приїжджали, пояснивши це тим, що проводилася звичайна тренувальна евакуація. Рятувальники спостерігали, як швидко вкладуться в норматив діти та їх наставники. Як розумієте, трапляється і таке. Однак це гарний приклад, коли всі спрацювали злагоджено і одночасно. Військовий час вимагає від нас усіх надвисокої пильності, адже безпека сьогодні – це дійсно важливо. ДСНСники ж також нагадали про те, що наразі у співпраці зі школами і садочками вони проводять подібні навчання з умовної евакуації, аби розуміти реальну ситуацію, оцінити знання школярів та дорослих і за потреби вдосконалити їх. Тож бережіть себе і оточення.